Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. дванадцяте листопада вважалося пташиним святом і мало назву «Зиновій Синичник». Птахи передбачали і погоду. Якщо цього дня синиці масово збиралися біля будинків, то бути сильному морозу. Якщо пищать, то день буде ясним. Якщо ж вранці синиці починали свистіти біля будинків, до ночі вдарить мороз. Що ж готує нам цього дня тернопільська погода? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині дванадцятого листопада буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів тепла, а вдень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. На півночі Тернопільщини температура може сягати і вісімнадцяти градусів тепла.
Прогноз погоди на дванадцяте листопада в Тернополі. Значить, буде мінлива хмарність і без опадів, що радує. Вночі та вранці туман. Шофери, слабенько, їдьте обережно. <clears throat> Температура повітря вночі від одного до трьох градусів тепла. Сторожа. Сторожам проблеми. А вдень від десяти до дванадцяти тепла. Можна трохи роздягатися. Окей.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот десятого року був знятий перший в історії кінотрюк. Із палаючої повітряної кулі каскадер вистрибнув у Гудзон. Як зізнався потім сам трюкач, куля загорілася із його вини, і сам трюк був зазнятий зовсім випадково. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. «Ортоклініка». Повернення до активного життя.